Вітаю всіх маленьких фанів мега-хайпових поєдинків блогерів, де, напевно, вперше в історії нас очікує неабияка інтрига. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Вже у ці вихідні Джейк Пол, один із найбільш відомих блогерів США та, напевно, перший, хто вирішив серйозно зайнятися боксом, а не просто вийти в ринг, зганьбитися та заробити мільйони. Проведе свій сьомий бій у профіринзі проти молодого та непереможного проспекта з Британії, навіть справжнього боксера, а не колишнього бійця М М А, Томмі Ф'юрі. Саме цікаве в цьому поєдинку, через що він і привернув до себе стільки уваги, це те, що суперник Джейка є рідним молодшим братом всім відомого та скандального Тайсона Ф'юрі, котрий разом зі своїм не менш скандальним батьком готові ледве не своє життя поставити на те, що Томмі ніколи не програє блогеру, і здавалось би, що це цілком логічно, оскільки він є справжнім боксером, так ще й з відомої боксерської сім'ї. Але букмейкери не розділяють такої впевненості щодо Ф'юрі і навіть навпаки вважають фаворитом даного поєдинка саме Джейка Пола. Взагалі, до Томмі Ф'юрі є дуже багато питань стосовно боксу, котрі, відверто кажучи, ставлять під сумніви його велике майбутнє в цьому виді спорту. Особливо, якщо ще й подивитися на його минулих опонентів. Так, Ф'юрі ще молодий проспект, який провів лише вісім поєдинків на профіринзі, але й дідько, щоб перемагати цих хлопців не потрібно не те, щоб бути боксером, а взагалі вміти боксувати. Це, напевно, одне з найбільш жахливих резюме, котрі я бачив, і найсмішніше в цьому всьому це те, що навіть Джейк Пол, котрий боксував лише проти колишніх бійців М М А, має кращу опозицію. Особливо, якщо ми говоримо про бразильця Андерсона Сілву, котрий взагалі-то переміг екс-чемпіона світу з боксу Хуліо Чавеза молодшого. Так, легендарний Чавес старший ще ніколи так не червонів і довго не зможе забути цю ганьбу. Але зараз не про це. Томмі, котрий, відверто кажучи, не схожий на войовничого ірландця, особливо на фоні його брата та батька, складає про себе враження хлопця, який пішов в бокс ну точно не для того, щоб стати чемпіоном світу, а просто щоб попіарити себе, своє гарне личко на всяких реаліті-шоу, де він, до речі, і знайшов свою майбутню дружину, та заробити кучу грошей легким шляхом, використовуючи відому фамілію своєї сім'ї. І як би він не старався приховати це, кидаючи гучні заяви та демонструючи всім просто шикарну фізичну форму, на жаль для Томмі, але йому не вдається це зробити, через що більшість фанів боксу та і сам Джейк Пол і взагалі поставили під сумніви його навички боксу. Хоча, як на мене, то вони трішки погарячкували, і з цим у нього все більш ніж добре. Не дивлячись на те, що Ф'юрі не складає враження людини, котра бажає присвятити все своє життя боксу, талантом та фізичними даними через це він точно не перестав бути обдарованим.
І дійсно, хлопець має просто неймовірну фізичну форму, плечі шириною в гірський хребет, які вкупі з довжелезними руками дають йому змогу боксувати без ризику для себе. Швидкість, яка притаманна всім членам родини Ф'юрі, мабуть, окрім Джона. Хоча я зовсім не здивуюся, якщо і він літатиме по рингу не гірше за свого сто двадцятип'ятикілограмового сина. Нормальну роботу ніг, гарне відчуття опонента та серійність, хай і без потужної гармати, що вкупі з його досить своєрідним стилем роблять з нього досить перспективного боксера, але тільки за умови, якщо він сам захоче ним бути. Показує досить хаотичний бокс на дальній дистанції, де в кожному поєдинку намагається якомога швидше зробити свого опонента, закидуючи того десятками різноманітних ударів, улюбленим з яких є просто шикарний правий по тулубу, котрий є в більшості можливий завдяки його просто феноменальній антропометрії. Взагалі, арсенал у Томі досить обширний і набагато цікавіший, ніж у того самого Джейка, що дійсно показує його як більш досвідченого бійця. І я, відверто кажучи, поки що не розумію такої великої віри букмекерів у американця, оскільки у Томі точно є що йому запропонувати. Джейк Пол в цілому не сильно відрізняється від свого візаві, оскільки навряд чи би вирішив досить серйозно зайнятися боксом, якби не був схильним до нього та до спорту в цілому. Також є досить талановитим та гарно природньо обдарованим бійцем, котрий швидко вчиться новому і, що найголовніше, має той самий стрижень, якого, за думкою багатьох, бракує Томмі Ф'юрі. Боксує виключно на дальній дистанції за допомогою досить посереднього джеба, але мега крутого правого прямого та хука по великій дузі. Обоє удари пробиває швидко, влучно, вкладує неабияку міць, через що й відправляє людей у глухі нокаути. Рідко використовує серії, на відміну від того самого Ф'юрі, хоча має досить непогану трійку. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Досить цікавим обіцяє бути поєдинок, навіть не зважаючи на те, що один із цих хлопців по факту, хоча і талановитий, але ще зовсім не навчений боксер, котрий лише за рахунок природнього таланту та серця воїна зміг освоїти для себе новий вид спорту. Але ще на дуже й дуже низькому рівні, що було достатньо для перемоги над такими самими хлопцями. Але точно замало для справжнього боксера. Не розумію я такої віри в Джейка Пола, оскільки окрім надії хай і на потужну, але ну точно не вбивчу гармату, я взагалі не можу уявити, як він планує це виграти. Оскільки Томі краще як боксер майже у кожному аспекті, окрім одної сили удару. Джейк гарно вивчив найлегшу базу бокса, а саме прямі удари, котрі він дійсно за такий малий період часу відточив на досить пристойний рівень. Але дідько, цього точно недостатньо для гарного боксера, особливо коли сутички переходять на середню та ближню дистанцію, де виясняється, що Джейк зовсім не вміє на них боксувати та просто стоїть за блоком або рятується в клінчі. Через повну відсутність будь-яких хуків, окрім того, що по великій дузі, Ф'юрі зовсім нічого не завадить у звичному для себе стилі накинутись на Пола вже з перших секунд раунда, зажати того десь біля канатів та насипати довгі неприємні серії, котрі Джейк Пол, на мою думку, не зможе так легко пережити через той самий шикарний правий по тулубу та аперкоту.
які Ф'юрі не складе труднощів донести через високо піднятий дірявий блок американця. Робота на дальній дистанції від Джейка Пола також навряд чи зможе йому принести гарні дивіденди, оскільки він ще зовсім боксер-новачок, і це особливо стає помітно по тому, як він тягнеться ледве не за кожним своїм ударом. Що робити проти опонента з гарною роботою ніг, як у того самого Томмі Ф'юрі, вкрай не можна, і що стане ледве не катастрофою для американця протягом всього його поєдинка. Як вердикт, я повністю розумію всю нелюбов до Ф'юрі, але об'єктивно він набагато краще. І що найголовніше, різноманітніше, є боксер, котрий хай то у нудному поєдинку з клінчами, або у крутому поєдинку з розмінами має перемагати Джейка Пола. Можливо, навіть і нокаутом, ударом по печінці. Ну, дуже дієвий цей удар проти боксерів-новачків, котрі звикли недооцінювати всю його міць. Респект Полу за спробу заскочити у бокс, відкривши двері ногою, але роботи ще не початий край, і в цьому бою, на жаль, для нього одного таланта та характера буде однозначно мало. А надії на гармату та слабку стійкість Томі, я гадаю, і взагалі будуть розбиті вщент. А вам дякую за те, що подивилися це відео, сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось, і якщо ви бажаєте підтримати україномовний контент та канал в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені й надалі знімати такі відеоролики, і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у З С У, Україна понад усе. Факт дня: президент організації дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман пообіцяв, що в разі перемоги Джейка Пола над Томом Ф'юрі включить того в топ сорок рейтингу дабл ю бі сі, через що одразу отримав вагон критики від багатьох професійних боксерів у свою адресу.